Вітаю вас, шановні друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні вихідний, на дворі спекотно, обідня пора. І на обід я хочу приготувати такі котлетки чи млинчики, як завгодно. Отже, у мене є печінка свиняча, яку придбала, є філе, є кабачок, цибулька, часничок. Зараз візьму ще й яйця курячі, одне або два, манна крупа, сіль, перець до смаку і замішаю у блендері чаші ось таке от фарш, тісто на наші такі оладки, котлетки, млинчики, як завгодно. Я називаю котлетки, так мені зручніше. Ну, приступимо. Ну ось, друзі, натерла кабачок, правда, не весь, бо він в мене такий довгенький, бо трошечки залишилося. Кабачок, дві цибулини, кілька зубчиків часничку, філе куряче, печінка свиняча, можна говяжу взяти, і курячу. Ось. І зараз все в чашу блендера скидаю, поєдную все. Можна також у фарш додавати моркву потерту, ну, те, що вам подобається. Кабачки можна трішки відтиснути. Я ще нічого не солила, просто усе підготувала, порізала і зсипаю. Це така імпровізація, але смачна імпровізація. У мене на каналі є вже рецепт таких оладок печінкових котлеток. Заходьте, дивіться. Так, є. Тепер основний інгредієнт. Готово. Тепер солимо, перчимо. Я додам кілька ще якихось інгредієнтів, наприклад, куркуму, дуже полюбляю. Можна паприку. У мене копчена трішки.
Можете трошечки коріандру, а так, в принципі, достатньо і того. Ще трошечки дам ніжного карі, так як тут курочка. Ну і, в принципі, достатньо. Так, яйце. Я дам 2 штуки. Манну крупу. Ну, десь в столових ложках 4 ложки. Я так все на око. Ось так. Все, перебиваю до однорідності. Перебилося. Ось така консистенція. Але там є манна крупа, і треба їй час, щоб вона набухла. Тому залишаю ненадовго, нехай набухає.
Так, ну що, подивимося. Дивіться, як він загус. Фарш готовий до смаження. Ось які котлетки. М'які, ніжні, соковиті, дуже смачні. Дуже смачно. Готуйте і ви. Вдалих вам рецептів, мирного неба і до нових зустрічей!